У межах Тижня енергетики у Центрі професійної освіти і навчання відбувся брейн-ринг для дорослих команд, представників підприємств, установ та партнерів центру. Захід розпочався з жеребкування. Саме тут визначали порядок участі, розподіл команд і послідовність етапів. Без переваг і без заздалегідь відомих сценаріїв. Кожна команда стартувала в однакових умовах, з власним досвідом, знаннями і відповідальністю за результат. За цими столами люди з досвідом, ті, для кого питання безпеки, відповідальності і результату не абстракція, а щоденна робота. Тут не шукають простих відповідей, кожне питання розбирають по суті, зважують аргументи і думають наперед. Професіоналізм з'являється не в гучних словах, а в уважності до деталей, вмінні слухати і чути команду. Тут важлива не особиста правота, а спільне рішення. Саме тому обговорення спокійні, зосереджені і предметні. Кожен знає свою роль, кожен розуміє межі відповідальності. І саме з цього складається професійна культура, з поваги до знань, до досвіду і до роботи, яку робиш. Є моменти, які не потребують пояснень, коли дорослі люди з серйозним досвідом раптом повністю занурюються в процес з інтересом, азартом і щирими емоціями. Трактородром став саме таким простором. Тут з'явилася не конкуренція, а захоплення, не результат заради перемоги, а радість від самого процесу. І в ці моменти особливо добре видно – справжній інтерес не має віку. Тут працюють зосереджено, без різких рухів і без поспіху. Перед тим, як діяти, перевіряють, перед тим, як підключити, думають. Кожен елемент має своє місце, кожне рішення – свою логіку. Це робота з реальним обладнанням, де немає дрібниць і немає «потім переробимо». Один виконує дії, інші уважно спостерігають, аналізують і звіряють кроки. Тут важливо не показати результат, а бути впевненим у кожному етапі. Досвід читається в деталях, у впевнених рухах, у спокої, у відсутності зайвих слів. Саме так виглядає точність, як зібраність, відповідальність і повне розуміння процесу. Тут не ховаються за ролями, не намагаються виглядати правильно. Камера вмикається і з'являється гра. Хтось бере на себе образ, хтось імпровізує, хтось сміється з себе і саме в цьому знаходить свободу. Це не про соцмережі, не про формат, це про здатність вийти за межі звичного, дозволити собі експеримент і не боятися виглядати інакше. Саме тут досвід поєднується з легкістю, а серйозна професія раптом відкривається з несподіваного боку. І в цю мить зникає різниця між можна і не варто, залишається лише дія.
А тут усе починається з розуміння. Схему не збирають навмання. Спочатку читають, потім обговорюють, домовляються, хто за що відповідає і з чого починати. Кожен елемент має своє місце, один крок визначає наступний. Тут немає зайвих учасників, кожен додає частину рішення. Хтось тримає логіку процесу, хтось стежить за деталями, хтось перевіряє результат. Саме так схема перетворюється з набору елементів на працюючу систему. І саме всій цій спільній роботі добре видно головне – узгодженість дій і довіру всередині команди. Тут зникають ролі і посади. Неважливо, хто ким працює щодня і який у кого досвід. За цим столом усі рівні. Один аркуш, кілька маркерів і спільна ідея. Хтось пропонує форму, хтось символ, хтось слово, яке раптом стає головним. Тут сперечаються, сміються, змінюють рішення і знаходять компроміс. Із таких простих ліній поступово народжується щось більше – образ команди. Те, з чим хочеться виходити далі, те, за що не соромно боротись. Бо справжня команда починається не з результату, а з моменту, коли люди роблять щось разом і впізнають себе в цьому. Наприкінці цього дня всі команди знову зібрались разом. За плечима емоції, суперечки, рішення і спільна робота, а попереду підсумки, які стали результатом не випадковості, а знань, досвіду і командної взаємодії. Третє місце та звання «Бронзові резистори знань» виборола команда ПАТ ПВП «Кривбасвибухпром». Друге місце та звання «Срібні провідники інновацій» отримала команда АТ «Криворізька теплоцентраль». І перше місце та звання «Енергогенії 2025» та перемогу в запеклій боротьбі здобула команда ДПТНЗ «Криворізький професійний гірничо-електромеханічний ліцей». Вітаємо переможців! Дякуємо кожній команді за участь, відкритість і справжнє залучення. Для організаторів було очевидно, цей захід став не просто змаганням, а живим простором професійного діалогу і взаємодії. До нових зустрічей і до наступних викликів!